Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як вивантажувати оголошення в MLS-систему LigaPro. Для тих користувачів, хто має доступ до MLS-системи LigaPro, тобто до системи, де можна публікувати об'єкти, в яких ви готові ділитися комісією з партнером, то сьогодні я вам покажу, як публікувати оголошення в MLS-систему. Для цього нам потрібно зайти в продаж квартири актуальні, знайти той об'єкт, який ми хочемо опублікувати в MLS-системі, та перейти в редагування. Знайти вкладку в MLS, відкрити її. І як ми бачимо, тут нам потрібно вказати додаткові параметри, є обов'язкові, є не обов'язкові. Тобто нам потрібно вказати точне розташування повторно, комісію партнера, додати ексклюзиви, тобто можна додати документ, наприклад, договір ексклюзиву, відповідно, можна там затерти контакти власника, так, але сам договір прикріпити. Обов'язково вказати дату підписання та дату завершення ексклюзива, щоб система могла автоматично його відповідно зняти з MLS. І також звертаю вашу увагу, що ця вся інформація, вона не буде відображатися, у ваших партнерів. Тобто це внутрішня частина, яку відповідно ми формуємо, але не відображаємо для ваших партнерів. Додатково ви можете вказати опис для MLS, тобто це будуть бачити лише ріелтори всередині системи. Ви можете вказати додатково якісь особливості об'єкта, тобто, відповідно, там документальні чи якусь іншу інформацію. Вказати дні показу, коли ви показуєте, там навіть вказати точні години, чи, наприклад, увесь день. А якщо у вас заплановано день відкритих дверей, то додати дату, коли буде день відкритих дверей, щоб агенти могли це все побачити. Після цього ми з вами можемо, відповідно, опублікувати це оголошення в MLS. Нам потрібно просто поставити галочку «Відображити в списку MLS» і натиснути кнопочку «Зберегти». Все, дані об'єкти у нас вже, цей об'єкт у нас опублікований в MLS. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що вам потрібно раз в тиждень підтверджувати актуальність, тобто переходити в редагування об'єкту, вкладку MLS і натискати «Підтвердити актуальність». І якщо ми продали об'єкт чи здали, ми можемо в будь-який момент зняти Цей об'єкт з МЛС, також можна вказати причину, по якій ви знімаєте, і якщо цей об'єкт реалізовано, то відповідно вказати суму угоди, для того, щоб ця інформація потрапляла в статистику реальних угод і відповідно була аналітика для всього ринку нерухомості. Знову ж таки, без деталей, без точної адреси, без якихось додаткових ідентифікаторів, по яких можна визначити, що це був за об'єкт. І також можна вказати коментар. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей сервіс був для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.